Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу показати проміжний результат блоків із Мюленбекії. Якщо хто не бачив, я у Світлани Вайсгейбер подивилася, вона садовила кілька років тому свої орхідеї на такі блоки із Мюленбекії. Це такі майже <laughs> дуже-дуже такі цупкі палки. Це рослина, які отак скручуються і потім на них саджаються орхідеї. В неї дуже були гарні результати. І от місяця два по тому до мене прийшли дуже маленькі рослинки, і я їх вирішила посадити на цей блок, подивитися, як вони зростають. І ось 2 місяці пройшло, вони на блоках, і хочу показати, як вони себе почувають. Так, підемо отак <laughs> по порядку. Перша рослинка, ось так вона називається. Називається. Щас. Це рінхостилі кордата. Переверну, щоб мені потім не... Ну, скручували мої блоки не такі гарні. Крутила я їх як могла. Спочатку замочувала в фітоспорині, як завжди. Всередину я туди запхала трохи моху, зробила таку проложку. І потім ось так прив'язала із мохом трошки орхідейку. Вона прийшла з манюньким-манюньким ростиком. Щось їй, бачите, вона трошки щось їй не сподобалось. У нас погода дуже погана була, але вона зростає, дала ось такі корінці. В неї були корінці. Я закріплю в першому коментарі на відео, як я їх саджала, які вони там були. І, в принципі, є здвиги. Ну, сказати такі, щоб шикарні, іменно на ці рослинки я б не сказала. Там воно нові корінці, ну як старі корінці, не нові. Вони пішли десь туди всерединку, але, бачите, ростучий, що нам видно, він ростучий, гарненький. Так що поливаю я їх, як дуже жарко, кожного вечора, а зараз трошки прохладніше, то через день. Так, її тьоска, Рінхостилія аптера. Тут дуже гарний результатик. Два новеньких зростика, вони манюнькі були, як прийшли, ось так гарно стартунули. Якщо положити один коло одного, бачите, як вони більше зросли. Також пішли нові корінці. Отуди, десь туди в глибину. Ну, цій більше сподобалось. Бачите, тут розкуклюється. Це корінці старі були. І ось потихеньку так розкуклюється. Також бачимо прослоєчка. Ну, в общем, будемо дивитись. Це вже орхідейки, вони вже дорослі, в принципі, вони можуть по осені проквітнути, надіюсь. Так, ще одна красунька. Це ось така простешія Марія. Це гібрид цитріни, ну, раніше казали анциклія цитріна і анциклія Маріаї. Ця взагалі їй дуже-дуже сподобалась така посадочка, була дуже маленький такий новий зростик. І ось дивіться, як новий зростик тут стартонув. Там навіть воно йдуть корінці від старої бульби. Також може вона вже може й проквітнути. Не знаю, надіюсь, <laughs> якщо їй так все подобається, то я надіюсь, що вона може мені і проквітне з цієї бульбочки. Ось так. Набирає, набирає, дуже добре ростить, дуже добре ростить корінці, всі ростучі. Я їх поливаю, в принципі, тільки дощовою водою, але раз в місяць додаю вже потихеньку 50 на 50 органічні добрива і для зросту, і для квітіння. Ну, більше для зросту ще, а потім для квітіння вже буду в кінці вересня більше додавати. А так тільки дощова вода, тепленька, ось тут у мене стоїть, воно нагрівається не холодною водою і отаким оприскувачем я оприскую. Так, саме пузата <laughs> мотанка, красивою не назвеш. Тут я посадила ось таку катлеянте, гібрид гібридович. Це міні-катлейка, ну, катлеянте, і в неї були два манюньких зростики, і в самої катлейки зовсім не було корінців. Від слова зовсім зовсім. Я їх там показувала. І ось що у нас від зростики маленькі.
Але вже пішли корінці. То, що мені писали дівчата, особливо Олена із Англії, вона казала, не переживайте, нові зростики дадуть корінці. Цей менший, але також є корінці. І якщо подивитися, навіть отам, он, бачите, в глибині і старенькі бульбочки дають корінці. Не так жваво вона, звісно, зростає, як Марина. Так? Марина, да. <laughs> Маріая. Не так жваво, але все ж таки бачимо результат, якщо їй подобається. Також є прослоєчка. А, і ще що, якщо ви подивитесь, тут я усім ложила сфагнум, у мене сухенький був сфагнум, а тут не хватило, то я просто пішла, трошки пощухрувала простий мох лісовий і от підложила лісовий мох. Так що ось такі результатики. Подивимося, а вдруг, ну як, а вдруг, вони то підуть, ця квітнути може на той рік буде, і то не факт, але дуже надіюсь, що ось ця їй все сподобається, та й ці дівчата можуть проквітнути. І остання, недавно зробила, в мене кусунчик тут валявся, я отак його скрутила шнурком, у мене завжди зайвих шнурків багато. Це задня частина, я тут пересаджувала онцидіум і от одрізала задню частину, ну, буквально днів 10 назад. Також прикрутила, подивлюся, вдруг дасть щось, бачите, тут зрізик, а вдруг щось дасть. Ну, це так, для експерименту, жалко було викидати, але він такий, як ступенчато так зростає, тому я оці три бульби задні відрізала і подивлюсь, буде щось, не буде, ну, подивимося. Ось такі результати на цих блоках Мюленбекія. Я заказувала на якомусь сайті для квіткових магазинів, ті, що роблять такі композиції, свіжі букети. На Амазоні я не знайшла. Так що в мене ще, це я і одну третю, бо такий віник прийшов великий, там така коробка прийшла, то мені хватить ого-го. То, в принципі, непоганий результатик. І я так думаю, що я буду ще іспользувати. Також хочу, зараз принесу, покажу, що я хочу ще зробити, кого посадити. Хочу посадити оцих двох красунь. Це тут Макхаденія мультифлора, в неї тут нові зростики, але вона дуже швидко якось ну, пересихає, якось не ахті, хочу її посадити. Там є корінці. І також, якщо ви пам'ятаєте, я в Україні у Регіни із Кривого Рогу заказувала Маріає, також енциклію, або, як зараз кажуть, простешію, дві. То одна дуже гарно стартонула, ну це фласочники, прям тільки пересаджені фласочники. Вона дуже добре стартонула, ми з вами їх саджали. Я ще про цю систему не знала. А от друга, ну вона так, вона то зростає, ну сказати, що в неї такий жвавий ріст був, я б теж не сказала. І оцю больнішу, ну якби слабішу, не больнішу, а слабішу, я хочу посадити на такий блок. І такий буде експериментик. Кому де краще понравиться, яке зростання буде добре. Хоча недавно вони посаджені в травні місяці, от 3 місяці їм, ну, третій пішов. Але я так думаю, оцю я хочу таки посадити на такий блочок. Якщо вам цікаво, як я буду саджати, напишіть, а ні, то я зроблю сама собі, бо в мене таке натхнення, знаєте, якщо в мене руки зачесалися, я зразу всіх попересаджувала. У мене недавно, місяць назад, таке натхнення було, так я 50 фаленопсисів за 2 дні пересадила. <laughs> Так що оце ось такі. Так що ось такі результати. Тим паче Світлана Вайсгейбер мене питала, зроби відео, покажи, як себе почувають дівчата на блоках. Ну, ось тепер показала. І вже як буду заносити, вже по осені також покажу, як вони себе почувають. Ну, в принципі, результати втішні, мені подобається. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!